Сестри, за дарований Богом час в нашому житті. Ви знаєте, брат Коля таке слово говорив, ніби знаєш всі знайомі речення, знайомі місця, але Слово Боже, воно нас знов підводить, знову нам допомагає піднятися, встати, почути те діюче слово, яке може сьогодні змінити моє і твоє життя кожного із нас. Ми повинні аналізувати, і коли йдеш в дім Господній, треба бути більше готовим до слухання, як до жертвоприношення, бо це є важливо. Якщо ми щирим серцем, казав брат Коля, хочемо дійсно благословити і своєю внутрішністю Господа, то ми повинні віддатися всім серцем своїм, не тільки присутністю або словом, що ми дійсно тут були, що ми щось знали. Я вже замічаю, що браття кажуть, от я читав слово сьогодні, я читав, я знаю, але знання написано надимає, а любов созідає. Від чого може бути любов? Знання ми маємо від того, що ми прочитали якийсь бікборд, якесь слово, якесь речення, якусь інструкцію, щось від когось почули, ми маємо знання. Але якщо ми це знання не вводимо в практику, то ми не будемо тоді мати любові. Прочитали ми Біблію, ми бачимо, як жив Христос, ми дивимося, як жили апостоли, але якщо ми це не почнемо практикувати, то наші знання вони будуть марними, воно нам нічого не дасть, бо воно нас не спасає. Спасає нас любов, яку ми виконуємо в любові до ближнього свого, в любові до батьків, послушанні, церкви, служіння Господнього. І ми дивимося, щось хотів зробити, не вийшло, помилився, треба піти вибачитися, треба смиритися, треба помолитися, треба попросити благословіння, треба ще раз прочитати слово, щоб зрозуміти до кінця. І ми дивимося, помилився, виправив, і в тебе вже є практика, практика любові, в якій ти можеш благословити, можеш застерегти. І ми дивимося, поступав цей чоловік, цей цар, була в нього можливість порадитися старшими, була можливість порадитися з молодшими. Людина якби розумна, але в практиці вона вибрала те, що простіше, те, що ожесточає серця людей. І ми дивимося, недобре вийшло, і в нашому житті також часто буває, але коли Господь щось сьогодні нам дарує, що ми можемо чути Слово, і ми є в церкві Господній, нам потрібно звернутися до Господа, бо це Слово, яке нас навчають батьки, навчають брати в церкві. Господь говорить через вірші, через псалми до нашого серця. Ми повинні зааналізувати це. Хотілося б поділитися одним місцем і над ним порозсуждати, бо це сьогодні для нас важливо. Це буде друге послання Коринтян, третій розділ, з другого віршика. Знайоме для нас місце, але так воно мені лягло на серце вчорашнього вечора, і так розсуждав я над ним. 2 Коринтян 3:2.
Ви наш лист, написаний у серцях наших, якого впізнають і читають усі люди. Ви показуєте з собою, що ви є лист Христів через служіння наше, написаний не чорнилом, а духом Бога живого, не на скрижалях камінних, а на тілесних скрижалях серця. Таку впевненість ми маємо в Бозі через Христа, не тому, що ми здібні були щось самі від себе думати, але здібність наша від Бога. Він нам дав спроможність бути служителями нового заповіту, не букви, а духа. Бо буква вбиває, а дух оживляє. Якщо ж служіння смертоносним буквам, накреслене на каменях, було таке славне, що сини Ізраїлі не могли дивитися на обличчя Мойсеєве внаслідок минучої слави обличчя його, то чи незначно славніше має бути служіння духа? Бо коли служіння осудження славне, то тим більше рясніє славою служіння оправдання. Слава Богу!
Алілуя.
Таких декілька віршиків, декілька речень, знайомих слів в нашому житті. І ми дивимося, апостол Павло, він переживав за Коринфську церкву, він написав два послання до неї, бо він переживав. Було багато вчителів, фарисеїв, які розділяли Слово Господнє, вони поділяли, казали, той Павловів, той Христовів, і вони ділилися. І апостол Павло скорбів за цю церкву, він хотів донести їм слово. І він знову каже, що ви наш лист, він застерігає церкву. І сьогодні ці слова написані до нас особисто, до віруючих. І апостол Павло каже, що ви собою показуєте, що ви є лист Христів через служіння ваше, написане вже не чорнилом, а духом Бога живого, не на скрижалях кам'яних, як нагадував брат сьогодні, коли Мойсей ходив на гору, отримав ці заповіді. Люди довгий час жили по заповідях, довгий час його виконували, довгий час боялися нарушити його. І сьогодні ці заповіді ми знаємо, і також ми їх виконуємо, але сьогодні Господь нам дав заповідь, заповідь служіння, заповідь любові, де ми не можемо щось змінити чи додати. І каже, таку впевненість ми маємо в Бозі через Христа. Не тому, що ми були подібні щось самі від себе думати, але здібність наша від Бога. Ось основа нашого життя. Що нам здає знання? Та нічого нам знання не дасть. Господь, якщо вложує, то Господь благословляє. Написано, що Він вибрав немічне, щоб зробити сильним. Він вибрав немудре, щоб зробити мудре, щоб засоромити мудрість цього світу. Як важливо сьогодні, щоб наше служіння, служіння – це оправдання, яке ми маємо в Ісусі Христі, бо Він нас створив і наставив нас служителями нового заповіту. І як важливо, щоб Ці слова, які Господь написав на нашому серці, не пройшли даремно, що ми оправдані, що ми очищені, щоб ця любов у практиці вона відбувалася в нашому житті, щоб коли ми ходимо зі своїми батьками, коли батьки за нас моляться, коли за нас брати моляться, коли линуть молитви, воно пройшло даремно, щоб в нашому серці чують, що за тебе молиться чи тато, чи мама, щоб воно серце твоє сокрушалося. Хто знає, як буде завтра. Ми не аналізуємо цього, але якщо поспілкуватися з людьми, там, де війна сьогодні, багато було сильних, багато було хоробрих, багато було, ще більше, мабуть, було байдужих по відношенню ставлення до людей. Але якби, не дай Бог, щось сталося в нашому краї, от сьогодні чи завтра, бережи нас, Господи, не так би ви розсуждали, ви би шукали маму, шукали би тата, шукали би в першу очередь Господа, казали: Господи, помилуй, спаси, рвали б коси на собі. Ми цього до кінця не аналізуємо, бо ми в цьому не живемо. Але коли його нема, тоді набуває ціна. Ми дивимося, ціна води. Коли в нашому крані, в нашій криниці є досталь, і ми відкрили холодну, гарячу, коли вона вже перестала працювати, ми знаємо, що ми можемо зробити, але ми вже дивимося, що не так вона є. Якщо взяти її десь в якусь жарку пору в нашій місцевості, поїхали дрова різати, чи поїхали в поле і забулися, і є спека, ціна води вже набуває більша. Є така місцевість, де взагалі, приїжджав брат, розказував Льоня, що вода дорожча, як золото. Можливо, в нашій місцевості золото дорожче, але вода є такі місцевості, що вона є дорожча. Тому важливо цінувати, поки є ізобілля того, що Господь дає, ізобілля віри, ізобілля благодаті, ізобілля молитви, щоб наш лист, наше життя було впізнаваєме. І нехай нас буде, можливо, і небагато, але щоб цінність цієї води була дорожча за золото, щоб ми розуміли, дійсно, серед тисячі людей, які є на ринку, які є по дорозі, по вулиці, йде віруючий, мені хочеться до нього підійти, хочеться в нього щось спитати, хочеться з ним привітатися, і хай буде благословенне Господнє ім'я в нашому житті, щоб це служіння оправдання, воно написано, воно славніше. І коли Мойсей ходив на гору і сходив, то його слава минала, ця, яка була видима, але Господь нас готує до невидимої слави, в яку ми скоро з'єднаємося з Господом через Дух Святий і через єднання з Церквою. Хотів би зачитати коротенько віршик. Діє закон і сьогодні, що посіє людина, пожне. Хто не робить, той буде голодний, тож хай слово це нас не мине. Хто у тління посіє, минеться, але краща є праця у нас. Хто у дусі посіє, спасеться, тож проводим для Господа час. Слава Богу. Амінь.
Амінь.